Выполняется подготовка.
Може починати. Шановні друзі, в нас є кворум, двоє колег є на Zoom-зв'язку, Дмитро Колесник, Оксана Мороняк, ми з Євгеном Кузиком тут і Марта Любомирівна, начальник управління охорони здоров'я. Подивіться, будь ласка, порядок денний. У нас, крім питань, які ви бачите, є ще звернення, додаткове питання щодо розподілу коштів бюджету розвитку, звернення управління охорони здоров'я.
Наталя.
Ще додатково тільки що скинула соцзахист матеріальної допомоги депутатської.
І депутатські матеріальної допомоги зараз теж будуть всі прізвища, ми і так не можемо їх озвучувати, будуть в нашій групі, щоб ви теж могли ознайомитись. Як додаткове питання. Прошу тоді затвердити порядок денний з двома додатковими питаннями і з основними, які ви бачите. Хто за, прошу.
За.
Дякую. Тоді прошу, Марта Любомирівна, по питаннях охорони здоров'я.
По першому. Перше питання: звертаємося до комісії з проханням погодити виділення додаткових коштів в сумі 3 мільйони 521 тисяча. Це є для міської програми СМА. На останній сесії Львівської міської ради було внесено зміни до діючої програми і розширено перелік одержувачів, користувачів цієї програми, одержувачів препарату Рисдиплам. Додали також туди пацієнтів дорослого населення. До того часу у нас були тільки діти до 18 років. І в нас в місті Львові проживає одна людина, яка має СМА, підтверджений СМА другого типу. І, в принципі, для такого пацієнта ми просимо ці кошти. Він потребує з квітня по грудень місяць включно 28 флаконів Рисдиплам. Якщо з розрахунку 3 флакони на один місяць, і якщо, тобто це також доросле населення, є підтвердження від компанії Рош Україна, що вони також його включать до цього меморандуму 50 на 50, тобто скільки упаковок закуповує місто, таку ж саму кількість упаковок буде давати Рош Україна.
Тобто, якщо ми купуємо.
Ми 14 купимо і 14 дасть Рош, і воно дозволить забезпечити пацієнта.
Мгм.
Ну, тепер вже не з квітня, ми забезпечимо з травня, але зато він буде мати перехідний ще на січень місяць, поки буде прийматися бюджет, проводитися процедури.
Угу.
І виконавцем цієї програми буде третя міська поліклініка, оскільки пацієнт є декларантом третьої міської поліклініки, вони будуть придбавати цей препарат і, відповідно, видавати як препарат вже хворому безпосередньо на руки.
Угу. Угу.
Угу. Колеги, зрозуміло, так? Додаткових 3,5, 3 мільйони 521 тисяча гривень.
Зрозуміло.
Бюджетна комісія погодила.
Так, для того, щоб забезпечити належну.
Ну, тоді нема питань.
А в мене ще питання, якщо можна, а коли, якщо ми сьогодні от голосуємо, коли людина отримає ті флакони? Через скільки часу? Яка там ще бюрократична процедура? Може?
Процедура 2 тижні після виділення коштів, 2 тижні на процедуру закупівлі, і після того, тобто ми вже так плануємо, щоб в травні місяці пацієнт вже отримав цей препарат.
Угу.
Немає більше запитань?
Добре, дякую.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За.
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 Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, прошу.
Наступне питання – це просимо погодити розпис використання коштів, бюджетних коштів для першої міської поліклініки. Це єдина поліклініка, якій розпис ще не затверджений, тому що ми не проводили ще оцінку своїх можливостей.
Угу.
Ми просимо, звернулися керівник, просить погодити розподіл тих коштів наступним чином: на сканер ультразвуковий діагностичний 3 мільйони 80 тисяч, на авторефкератометр, вибачте, 397 тисяч гривень і на багатофункціональну отоларингологічну установку 523 тисячі, разом 4 мільйони.
Тобто основне це УЗД, так?
УЗД в них діючий один ультразвуковий діагностичний апарат, він вже дуже старого зразка, тобто там початку 2000-х років, і ну, просимо новий на 4 датчика, тобто вони пропонують, ну, просять погодити таку закупівлю.
Угу. Так, колеги, прошу, які запитання, Євген?
Дякую. Ми коли мали, власне, обхід, ну, були в першій міській поліклініці, тоді йшлося про закупівлю нового рентгенапарату, оскільки в їхній поліклініці приміщення, де знаходився рентгенапарат старий, передано було під міжнародну громадську організацію з умовою, що на Римлянина буде закуплено новий рентгенапарат, і там буде також можливість всім мешканцям центральної частини міста Львова робити всі відповідні дослідження за допомогою нового рентгенапарату. Скажіть, будь ласка, вже не потрібно поліклініці рентгенапарату? Чи він закуплений за власні кошти, чи рентгенапарат буде закуплений за кошти благодійників? Дякую.
Так, я дам вам відповідь, тому чому ми так ще затримали оцей розпис, якраз ми проводили оцінку, тобто для того, щоб поставити рентген-апарат на вулиці Римлянина, там є можливість, є окремі приміщення, але вони потребують серйозного капітального ремонту. Цей капітальний ремонт буде вартувати десь до 4 мільйонів гривень, тому що там треба понизити підлогу, тому що вона є дуже високо, і потрібно зробити пандус, тобто доступність. І зараз установа якраз, тобто, ну, немає потреби купляти рентген-апарат, поки не зроблені приміщення, тому що це буде неефективне використання коштів. Поліклініка зараз Вона цього року має більше, ну, трошки збільшила свої надходження по пакетах НСЗУ. Зараз якраз вони накопичують кошти на проведення такого капітального ремонту, але паралельно вони подалися на два гранти від японського уряду про якраз на придбання рентген-діагностичного апарату. І, можливо, якщо нам вдасться, то якщо вони виграють той грант, то вони той рентген-апарат отримають за рахунок коштів уряду, а за той час будуть робити ремонт приміщень.
Це дуже добре, що у нас є ще поліклініки, які подаються на гранти, чи це вони в нас перші спробували?
Ну, взагалі, перша поліклініка дуже активно подається на грант.
Угу.
Якщо ви знаєте, вони також, ми очікуємо зараз вже якраз на етапі визначення переможця. Вони подалися також на великий грант по благоустрою подвір'я на вулиці Римлянина, тому що ви знаєте, там таке воно в такому занедбаному стані, тобто там і смітники стоять, і все решта, тобто це центральна частина міста, тобто, можливо, у нас, ну, вони ще будуть переможцями цього гранту. Але в нас поліклініки також і інші заклади охорони здоров'я подають на гранти.
Я пам'ятаю, що по декларантах в них, скажімо так, ну, найменша поліклініка, да, по кількості декларацій 38 тисяч декларацій.
Ну, вони 38 тисяч, ну, вони, в принципі, приблизно, ну, та, вони найменше, трошки більше має третя міська поліклініка.
Як вони по першому кварталу фінансова їхня, скажімо, стабільність?
Вони фінансово стабільні, тобто вони навіть цього року в них збільшився частково дохід по окремих пакетах, тобто вони добре. Вони навіть якщо, наприклад, брати, до прикладу, там першу поліклініку і шосту поліклініку, то шоста поліклініка має зараз менше коштів, ну, мається в порівнянні до минулого року, як перша поліклініка. Але ми зараз це ще будемо остаточно знати, вже який ж буде їхній фінансовий стан впродовж року, тому що ви знаєте, що три пакети основних, які підписували наші поліклініки, це амбулаторно-поліклінічна допомога, реабілітація і паліатив, виїзні паліативні бригади, такі одні з основних пакетів, вони були тільки на перший квартал. І от укладені договори, і от тільки 13 квітня в суботу вийшла Кабінету міністрів, яка передбачає продовження дії таких пакетів на 2024 рік, але мають бути ще впродовж 5 робочих днів Національною службою здоров'я вироблені, переглянуті вимоги до тих пакетів, тобто ми ще не знаємо, яке буде у вимогах, і також буде здійснюватися щомісячний моніторинг по тих пакетах, і в червні місяці Національна служба здоров'я України повинна дати на Міністерство охорони здоров'я України якісь свої пропозиції щодо подальшого такі функціонування таких пакетів або їх удосконалення, чи їх якоїсь модифікації. Тобто так постанова Кабінету міністрів
Тобто до кінця цього тижня буде зрозумілі вимоги до пакетів цих, так?
Так, якщо ж буде що ж буде там, а це якраз амбулаторно-поліклінічна, це є вузькі спеціалісти, це такий, та, ну, вони, та, вагомий дохід, та, тому що всі вузькі спеціалісти, вони фактично утримуються за рахунок цього 9-го пакету.
Ну, це основний дохід наших всіх поліклінік. Угу. Іван Шувалов, питання?
Так, якщо виходить, що ремонт цього кабінету буде коштувати аж 4 мільйони гривень, тоді, можливо, варто розглянути, щоб громадська організація, яка зараз сидить в приміщенні, яка є повністю адаптовані під рентген-кабінет, вони сиділи в тій будівлі, яка потребує ремонту аж на 4 мільйони. Можливо, їм там не потрібно робити ремонт до 4 мільйонів гривень, можливо, вони справляться там зробити косметичний ремонт, поставити стіл, стільчик, принтер.
Там не громадська організація, там, ну, це структура Львівської
Міжнародне, ну,
Це наше комунальне підприємство міста.
міської ради.
комунальне підприємство, окей.
Ну, це не громадська організація, але
Якщо там легше буде перевести їх туди, щоб зробити ремонт для діючого рентген-кабінету, де є всі вимоги в ДБН і так далі, то, можливо, слід переглянути?
там вже кабінет є, там вже проведені ремонтні роботи, і, тобто там навіть і той кабінет, який був діючий, він все рівно вимагав капітального ремонту, тому що він був ще зроблений в 70-ті роки.
А якого року там той був рентген?
74-го чи 80-го, тобто якихось там був ще той РУМ 2 радянського зразка рентгенапарату.
Ну, там такий вже. А ви десь в музей.
Він же...
Ви його зберегли десь в якомусь музеї чи як?
Ні, ми його здали на металобрухт. Ні, він реально був. Це одне питання, друге питання також є і проблема в кадрах. У нас в першій міській поліклініці на цьому рентгенапараті працювала на 0,5 ставки лікар-рентгенолог. Це була людина на півставки, яка основне місце праці якої було поліклініка на Фредра. І зараз якраз поліклініка на Фредра, вона основне місце праці вона була на Фредра і на 0,5 ставки на Руській. Зараз вона перейшла на півтори ставки на Фредра, тобто збільшилася, бо там, ну, є потреба. І вони також розширили на Ужгородський, збільшили час прийому громадян. Тому, тобто, ну, на сьогоднішній день навіть перша міська поліклініка не має кадрів, навіть якщо ми купимо рентгенапарат, лікаря-рентгенолога немає. Тобто не можемо знайти. Це не тільки проблема першої міської поліклініки. Рентгенологи – це є проблема всіх закладів охорони здоров'я, амбулаторно-поліклінічних, зокрема. У нас там всі працюють люди вже такого, ну, окрім другої поліклініки, де є дійсно молодий лікар-рентгенолог, а там вже всі люди такого достатньо поважного віку.
Поважного віку.
І це проблема, не хочуть люди йти в поліклініку працювати, хоча ніби вже і нові сучасні апарати, і, ну, але якась така...
Ну, дивіться, ми теж розуміємо, що і рентгени потрібні, і УЗД, ну, тобто воно зараз ці кошти, які розпис запропонований, основна сума, це та, і Як правильно, довге слово.
УЗД також важливо. Це офтальмологічне обладнання, другий пункт – це для офтальмологічного кабінету, і третій пункт – це є для лор кабінету.
Да. Отоларингологічна установка. Тобто ми розуміємо, що ні рентген цього не замінить, ні це не замінить рентген. Тобто це потрібно все. Тобто інше питання, що це вже може
Так.
Зреалізовуватися зараз.
бути вже працювати там з моменту купівлі, рентген треба готувати. Але ми пам'ятаємо ту, скажімо, домовленість і обіцянку, що все-таки рентген голови.
Ну, це була обіцянка першого заступника міського голови, який обіцяв, що в даному закладі буде рентген-апарат, сучасний рентген-апарат і сучасний кабінет.
Ну,
Тому давайте, можливо, на наступне десь до кінця року ми собі запам'ятаємо, що рентген має бути, це для нас пріоритет.
Та, ну, дивіться, вони подалися зараз на грант. Ми будемо то активно, давайте тоді я там буду раз в місяць доповідати на комісії, на якому
Добре?
там
етапі розгляд. Якщо це є два гранти від японського уряду, ну, Японія це є один з лідерів рентгенологічного обладнання, думаю, що вони навпаки будуть навіть зацікавлені, щоб їхній апарат працював у Львові.
працював.
Тим більше, що уряд Японії зараз дуже допомагає Україні, то, можливо, це буде також як один з позитивних
Дай Бог.
Угу. Я думаю, що так, давайте.
таких для нас. І якщо б вони, тобто, якщо б такий рентгенапарат, то ми б, ну, фактично ми купимо, поліклініка купить і це обладнання і буде мати рентгенапарат. У мене
Колеги, чи є ще запитання? Ви уважно слухали нашу дискусію, думаю, питання всі проговорені.
Пропоную повернутися до порядку денного, так.
Тому так, тому прошу, тоді ставлю питання на голосування і з тим, щоб Марта Любомирівна нам інформувала про розгляд і ситуації з грантами, заявок, грантових заявок першої поліклініки. Хто за? Прошу голосувати.
Дуже добре.
За.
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 Дякую. Рішення прийнято. І Марта Любомирівна, у вас було четверта.
четверте моє питання.
Так, прошу.
Так. Четверте питання. Ми опрацювали питання, яке було нам задане на одній з попередніх засідань.
Так.
Тобто на сьогоднішній день на території міста Львова є 10 аптечних установ, які мають рецептурні відділи. І, тобто, це є отут перелік наданий, це є КП «Аптека номер 1» на вулиці Фредра, 2, ТЗОВ «Аптека номер 28» на вулиці Дороша, 9, навчально-виробнича аптека Львівського національного університету імені Данила Галицького на Пекарській, 75, ТЗОВ «Аптека номер 49» на Личаківській, 57, аптека матері і дитини на Личаківській, 3, аптека номер 18 під Вознесінням на вулиці Широкій, 66, аптека 44 на вулиці Симоненка, 4, КП «Лор» міжлікарняна аптека номер 266 на вулиці Хуторівка, 24, КП «Лор» міжлікарняна аптека номер 272 на вулиці Чернігівській, 7 і КП «Лор» міжлікарняна аптека номер 289, вулиця Городоцька, 215.
Угу.
Я особисто була в п'ятницю в ТЗОВ «Аптека номер 44», бо вона є орендарем другої міської поліклініки на Симоненка 4.
Угу.
Дійсно, всі рецептурні їхні відділи працюють. Я маю навіть фотографії, тобто вони виготовляють лікарські форми. Ну, питалась, запитувала, як їх фінансовий стан, сказали, що працюють вони активно. Також, ну, окрім того, що вони виготовляють рецептурні відділи, вони також забезпечують медикаментами багато закладів охорони здоров'я, які на території міста Львова. Також вони забезпечують наші садочки, школи медикаментами, ну, тобто працюють, виживають. Хоча орендна плата в них 20 тисяч гривень в місяць, тому що там 575 квадратних метрів площі. Тобто там великий вона вся потрібна, тому що вони там 190 метрів квадратних це є підвали, але вони там якраз зберігають медикаменти, і наркотики в тому числі.
Велика площа, так? І вона вся потрібна, і вона вся
Окремо є приміщення, яке охороняється під наркотики. Багато в них є лікарських форм, тобто ну, не лікарських форм, лікарських препаратів, і також сировини для виготовлення цих рецептурних препаратів, то вони також і сировину зберігають. І в порядку десь 30 тисяч гривень в місяць в них в опалювальний сезон їм коштує комуналка та
комунальна. Колеги, пам'ятаєте, було звернення від якраз ТЗВ «Аптека номер 44» до нас на комісію щодо зменшення їхньої орендної ставки, здається, до 0,01%. Та? А зараз вони платять, ні, це в сумарному, а 1%, напевно, та, від нормативно-грошової оцінки.
20 тисяч гривень в місяць. Я не знаю, я не можу сказати.
Ось, і, ми зверталися якраз, щоб розуміти, скільки таких аптек є і чому саме в цієї аптеки щось так, така проблема. Наразі перелік діючих аптек, які мають рецептурні відділи, ми маємо їх 10 у Львові. Відповіді від самої ТЗВ в нас ще не надійшло про їхній фінансовий стан і їхні проблеми, потреби, щоб вони нам це дали більше інформації, поки немає. За інформацією щодо всіх аптек, це теж дуже важливо. Дякую, що ми вже маємо. Якщо Євген, колеги, ще якісь питання по діяльності цих аптек з рецептурними відділами, пропозиції, то давайте зразу озвучимо.
Ну, загальні положення щодо оренди майна Львівської міської ради, вони затверджені, власне, ухвалою номер 591 про окремі питання оренди майна Львівської міської територіальної громади від 22.04.2021 року. Тобто вони переглядалися, в принципі, недавно. <clears throat> Ну, і скільки я спілкувався з деякими теж керівниками аптек, то в них немає таких прохань, щоб зменшити ще в 10 разів від існуючої орендної плати, їм цього достатньо. Єдине, що якщо до вас будуть звертатися керівники відповідних аптек, які ви прочитали, якщо в них будуть якісь зауваження, застереження, якісь побажання чи якісь ідеї щодо співпраці, то ми будемо раді з ними зустрітися на робочій групі якійсь чи на комісії охорони здоров'я, раді завжди будемо з ними поспілкуватися.
Хоча мені дуже дивно, тому що керівник цієї аптеки 44 казав, що він ніяких звернень на комісію.
То 49, ми говоримо
А, ви за
А, перепрошую, все.
про 49.
49, бо я
49?
Так.
А, точно?
Ага. Так, 49 це не на...
А, то все, тоді перепрошую.
49, так, аптека
А то вона на вулиці Личаківській, це не є приміщення наше, тому що аптека 44, він каже, що я ще десь там на початку війни, чи коли був ковід, він ще звертався, каже, я зараз не звертався, тобто, ну, ми абсолютно, поки що наразі більш-менш даємо собі раду.
50. Це... Угу. Все, тоді я перепрошую, то, так. То Симоненка, а Личаківська 57 це не наша, не установа медична, це просто комунальне приміщення.
Це не медична.
Личаківська 57, та 49 аптека, так?
57. Так, я перепрошую. Тоді, колеги, ну, наразі
Ну, колеги, я хочу нагадати, що в їхньому зверненні не було зауважень про їхній рецептурний відділ, просто тому що війна і їм зараз складно. І ми тому попросили надати їм якісь хоча б нам розуміння про те, а який в них зараз стан, що змінилося з війною, війна закінчиться, що зміниться в них, тому що їхнє прохання було чітко сформульоване: дайте нам, будь ласка, допомогу, тому що війна. І от питання було, а який в них зараз матеріальний стан?
ну,
І це фактично, ми ж не проти допомогти. Але хотілося б розуміти, що ну, звідти у нас було питання, чому ми про інші аптеки звернулися.
Лист був скерований. Лист був скерований.
Вони скажуть, які у вас критерії, їм допомагають, нам ні. Тобто треба мати чітку відповідь, чому надаємо допомогу, якщо ми її надаємо.
Так, хоча якщо можна, наприклад, якщо навіть так, то аптека 44, я нікого там зараз не вигороджую, не це, вона несе, напевно, на собі з тих аптек найбільшу соціальну функцію, тому що вони от якраз забезпечують садочки і школи. І коли казав мені керівник, каже, що, наприклад, ну, ніхто не хоче, а приватні структури взагалі не хочуть навіть чути, тому що, каже, ну, садочок замовляє, каже, привезіть нам 3 бинта, пачку вати, 5 шприців, і каже, накладну треба зробити, в результаті 140 гривень вартує це все замовлення, але привезти потрібно.
доїзд дорожче.
Але він каже, я розумію, що це потрібно, каже, і ми, тобто, мовчки це виконуємо, ми беремося за будь-яку роботу, і ми розуміємо, що це важливо для міста.
Доїзд ще дорожче.
Тобто, і, ну, от, але вони, бачите, такі молодці, тобто, і тягнуті, і велику мають орендну плату, і не просять пільг.
Дякую. І не просять пільги, тому ми дякуємо всім, хто працює і дійсно допомагає місту і всім львів'янам. А як тільки буде відповідь, Дмитро, від аптеки 49 щодо їхніх проблематики із цифрами, з поясненнями, ми обов'язково це розглянемо на комісії. Звернення відповідне ми скерували тоді, коли ми з вами про це питання говорили.
Комунальна власність ще тоді Але ще не готова, я скинула.
Абсолютно. Абсолютно. Дякуємо за інформацію. Дякуємо.
Так, ми наразі інформацію приймаємо до відома і рухаємося до наступного питання додаткове. Управління охорони здоров'я.
Додаткове питання просимо в межах виділених коштів на управління охорони здоров'я, на заклад охорони здоров'я багатопрофільну стаціонарну медичну КП Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова в межах їхніх виділених коштів просимо погодити внесення змін до об'єктів будівництва.
Угу.
Перше було виділено на придбання медичного обладнання для центрального стерилізаційного відділення 5 мільйонів гривень. Тут не йдеться про те, що ті кошти не потрібні, але єдине, що виділені ті кошти були в бюджеті 2024 року з метою погашення заборгованості вже за обладнання, яке було придбано у 2023 році. Але це з позиції фінансової неправильно було би порушенням, оскільки договір завершився в 2023 році, і тобто ми не можемо, тобто кошти, які виділені в 2024 році, повинні йти на договір, який укладений в 2024 році, а не на той договір, який працював у 2023 році, бо це не було якби погашення, не виділено як погашення заборгованості, а виділено просто як на нове придбання. Тому цих 5 мільйонів гривень вони погасили за власні кошти, за власні надходження, а натомість цих 5 мільйонів гривень, які були передбачені на стерилізаційне обладнання, просять перенести на придбання медичного лінійного прискорювача для центру онкології. Ми знаємо, що такий лінійний прискорювач вже один придбаний для ТМО-1. Зараз вони хочуть придбати другий лінійний прискорювач. Ну, це є вимога така, якби потрібно для закладу охорони здоров'я, оскільки <clears throat> зараз дуже велике навантаження на лінійні прискорювачі, велика черга. І в разі, якщо людина починає обстеження, починає, вибачте, лікування на лінійному прискорювачі і щось з ним стається, з технічних причин він зупиняється, то виходить так, що цей пацієнт не має куди звернутися для продовження лікування, тому що якщо вони звертаються в онкоцентр, там своя черга і фактично вони своїх пацієнтів в онкоцентрі 2, у нас один.
В онкоцентрі два лінійні прискорювачі?
Тобто це буде якби для того, що, по-перше, є дуже великий попит, велика черга на лінійні прискорювачі, десь до 2 тижнів зараз пацієнти очікують. І в разі, якщо, наприклад, цей лінійний прискорювач зупиняється, то пацієнту переривається надання медичної допомоги, що є неприпустимо при таких складних ситуаціях.
Ну і бункер розрахований на два.
Бункер розрахований на 2.
Тобто йдеться, що нічого будівельних робіт нема, то є питання обладнання.
Та, ну, решта коштів вони власними коштами, він коштує, ну, попередній коштував приблизно 80 мільйонів гривень, то цей також вони решта коштів дадуть власними надходженнями на це.
Добре, наступні зміни.
Ну, там важливо було почути, що ці кошти, які виділялися на це стерилізаційне обладнання, воно придбане, або цей борг, щоб не вийшло, так виділяємо на одне. Це добре, це тоді знімає питання. Так.
Придбане і, в принципі, оплачене, тобто договір вже закритий у 2023 році.
Або борг оплачений, я зрозумів, так.
Та наступний об'єкт – це просимо просто внести зміни в назву.
І ви.
Це є в рамках реалізації програм допомоги і грантів Європейського Союзу, ну, як донорські кошти, будівництво, реконструкція Центру психічного здоров'я на вулиці Замарстинівській. Назва об'єкту звучала в ухвалі «Реалізація проекту будівництво, реконструкція Центру психічного здоров'я у місті Львові». А проектно-кошторисна документація, яка вже на сьогоднішній день є розроблена і затверджена, має іншу назву «Реконструкція будівель літерою А2 лікувальний корпус та літерою Б гараж із забезпеченням елементами доступності для маломобільних груп населення під Центр ментального здоров'я КНП Перше територіальне медичне об'єднання на вулиці Замарстинівській, 83 у місті Львові». Просимо просто змінити назву об'єкту, сума коштів залишається та сама.
Добре, наступне.
І також такий же ж об'єкт, це є підключення до зовнішніх інженерних мереж водопостачання та водовідведення зблокованих тимчасових споруд зі збірно-розбірних конструкцій в районі Миколайчука, це протезна майстерня, де ви всі були, новозбудована. Також просять поміняти назву об'єкту з того, який я зачитала, на нову назву «Роботи з підключення до зовнішніх інженерних мереж водопостачання та водовідведення». Бо не було слова «роботи», тому складно було це зреалізувати.
Відповідно до проектно-кошторисної документації.
Так, відповідно до проєктно-кошторисної.
Колеги, дякую, Марта Львовна, все зрозуміло. Колеги, чи є ще запитання?
Немає.
Став на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Нема.
За.
Дякую.
Так.
Рішення прийнято. У нас з вами звернення.
Звернення.
Ви дивилися звернення в цьому? Йдеться про організацію 100% життя. Не знаю, чи Марта Любомирівна, ви зустрічалися з такою організацією, що в них є проблеми, я так зрозумів.
Там
Правда, на жаль, в зверненні вони не вказали про це.
це шелтер, мені, наскільки я знаю, читала з соцмереж, що там десь шелтер на вулиці Залізничній вроді.
Я спілкувався телефонічно з керівництвом цієї організації, дав їм там деякі варіанти, контакти знайти новий шелтер. На жаль, проблема створена недобросовісним орендодавцем, забудовником, сумновідомим компанією «Ірокс». Ось, і ну, це приватна структура, тобто це не наше комунальне майно, ми тут не можемо це питання там вирішити, бо, ну, на жаль, є такі люди, які підписують певні угоди, потім їх не виконують. Ось, і Колеги з організації намагаються знайти інше приміщення, шелтери для людей, яким вони допомагають. Це дуже часто люди, які мають певні так там медичні
Залежить.
складні, скажімо, чи наслідки. Тому, якщо у вас є ще ідея, як їм допомогти, враховуючи, що це стосунки цивільні, да, були, приватна структура, орендодавець, громадська організація, важлива громадська організація, яка надає допомогу людям, орендар, ну, їх передчасно виселили з цієї оренди, а вони ще не встигли підготувати своє приміщення, вони буквально там місяць часу, їм треба, щоб переїхати в інше приміщення, яке вже вони готували. Ось, тому, окрім додаткових контактів, я там дав наших колег з соціальних служб районної військової адміністрації, наших міських, на жаль, в мене інших варіантів немає, як допомогти цій структурі. Можливо, у вас є якісь думки. Може, Дмитро зустрічав цю проблему, якось більш вникав?
Їм просто треба приміщення на місяць.
Ну, на деякий час. Там ж в межах 40 людей мешкає в цьому шелтері, з якого, ну, з приміщення їх просто виганяють, грубим словом, бо, на жаль, так воно є. Ось, їм,
Коли там дедлайн, коли їм треба вже заїхати, ну, на...
ну, орендодавець їм світло виключав, вони вже там сиділи без електрики, якось пробували їх ввімкнути. Тобто це на вже, на вчора.
Ага. Добре, треба взяти до уваги, бо свіжа інформація. Я признатися, побачив, там, що там хтось когось ображає в порядку денному, але не вчитався, бо трошки був за кермом в дорозі. І цей, ну, треба думати, друзі.
Так. Я маю контакт з керівництвом тої організації, ще з ними сконтактують, як там на сьогодні ситуація, і дам вам більше інформації. Якщо будете ви готові спілкуватися і чимось допомагати цій організації, теж буде дуже добре. Тому беремо інформацію.
Значить, треба десь до 40 людей приблизно десь поселити тимчасово, поки вони в своє приміщення.
Так.
Я зрозумів, прийму до уваги.
Беремо до відома інформацію.
Так.
І виключаємо трансляцію, бо в нас питання до депутатських допомог. Воно потребує
То ми переносимо поки що це розгляд цього питання, так? Чи як?
до відома. Так. Беремо, виключаємо трансляцію.